Доброго дня, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні 23 червня 2024 року. У мене на винограднику. Перш за все вітаю всіх із святом Святої Троїці. Бажаю всім миру і душевного спокою. Це дуже важливо. Про що хочу сьогодні розказати та чим поділитися. Значить, на сьогоднішній день вже виноградник майже весь пронормований. Я ще не вспіваю так по можливості, проходжу, нормую ще, передивляюся. І обробив вчора обробка після цвітіння. Ягода як горох, бачите зараз. І от якраз такою ось такі от рони. По такій ягоді обробив виноградник вчора вечором шовітом 20 грам на 10 літрів води і фалькон 1,2 грама на цих самих 10 літрів води, бакова суміш. За що я вам хочу сказати, використання фалькону в такій малій дозі, ну, це особисто я так використовую, тому що мені так рекомендували люди, в яких я вчився в виноградній справі. І я так і це роблю. Це не факт, що мають всі так робити. Є інструкція на препараті, можливо, його варто використовувати по інструкції. Але я ось так в такому дозуванні використовую вже третій рік, і принаймні результати мене влаштовують. Значить, був оброблений виноградник, і тепер основне, що треба зробити було, це після цвітіння, вже коли ягода така, треба підкормити кущі. Хто підкормлює по листу, хто я полив під кущ разом з водою, вніс ще невелику кількість азота, це з коров'яком, та калійно-фосфорне добриво. В мене воно використовується на настій попілу, і я його гасю ортофосфорною кислотою. І ось попіл настаюється, зливається чиста, чиста суміш без осадку. І потім додається невелика кількість ортофосфорної кислоти, ну, гаситься і Має вже форму, яка гарно кущом впитується, так, потребляється. Ось це такі роботи, які проведені. І те, що бажано зробити, в кого є дим, в кого є виноград. Тому що це така рослина досить таки специфічна. Якщо не буде достатньо вологи, то фактично гарного врожаю чекати складно. І якщо у вас бідні ґрунти, то без підкормок це фактично не обійтися. Ну, це вже треба дивитися в кожному випадку, кожен сам вже має дивитися в себе на винограднику, наскільки, як себе кущі ведуть, як вони ростуть, який ріст в них. Це вже індивідуальне. Ну, ось так на цьому будемо. Хочу, ні, ще не буду закінчувати, ще покажу школку, бо школка теж гарно росте, бачите, теж оброблена. Школку обробляти треба частіше, ніж виноградник плодоносний, але я поки що тільки вона оброблена один раз разом з основним виноградником. Поки хвороб ніяких немає, не замічено. Ось так. Молодий виноградник, цей, що посаджений вегетуючими, ось вже пішов в рост далі там. Бачите. Теж поливається. Поливається, росте. Будемо надіятися на те, що все буде добре, будемо живі, здорові. І дочекаємося осені, гарних результатів на винограднику. На цьому буду закінчувати. Всім миру та добра. Слава Богу за все.